Ну, от, наприклад, Одесей чи Одесей Макс, да, знов таки за ваші часи це було почато. Чи можна зробити взагалі, щоб вони були скрізь? А трамвайчику, який їде в Репорт, який виглядає, ну, старий, маленький трамвайчик, щоб там теж Одесей їздив.
П'ять років ми випустили з вагоноремонтної майстерні майже сорок, сорок нових вагонів низькою підлогою.
Угу.
Спочатку так звані каштани, а потім там були нові салони, а потім це вже був Одесей, а потім це вже був Одесей Макс. І ми відновили вагоноремонтні майстерні, які, яких майже вже не існувало. Це за п'ять років. Декілька років нові вагони в майстерні не виходять.
Угу.
Не виходить. Ну, мені важко надати на це відповідь, я зараз не в матеріалі, але все необхідне є.
Так.
Є база, є фахівці, є майстерні, є лікала, є... Ну, все є, все є.
Може, грошей немає?
Може, грошей немає, але є банки, є фінансові установи. В той час теж не було. Ми, ми працювали з банками.
Угу.
Є вихід з ситуації. Ми не маємо опиратися лише на модернізацію. Має бути новий вагон, рухомий склад, але замінити на сто відсотків це дуже дорого. Ні, ніхто в Європі, у світі цього не робить.
Угу. Угу.
У, у, майже всі йдуть шляхом як модернізації, так і оновлення. Ми, ми робили те ж саме. Були досить гарні відгуки та відзнаки, як і у, у, в нашій державі, так і за її кордонами. Є гарні відгуки на рахунок Одесея, Одесея Макса, і Чехії, і навіть у Великій Британії.